Інформаційні підсумки четверга, 4 вересня до вашої уваги вітаємо. Сьогодні у випуску дивіться. Пошкоджено 15 помешкань. Комісія обстежила об'єкти, які зазнали руйнувань внаслідок російської атаки 3 вересня. Хірургія майбутнього. Дві сучасні операційні презентували у Хмельницькій міській лікарні. Коло підтримки у громаді відбувся ретрит для матерів полеглих в російсько-українській війні героїв. У Свято-Георгіївському храмі сьогодні провели в останню земну дорогу героя Павла Лебедєва. Родом з Дунаївців він жив і працював у Хмельницькому. До повномасштабної війни був сантехніком. 6 грудня минулого року чоловіка мобілізували до війська. Павло Лебедєв мав звання молодшого сержанта, служив навідником-оператором в прикордонному загоні. Загинув 31 серпня на Чернігівщині під час виконання бойового завдання. Герою назавжди 43. У нього залишились мати і дві сестри. Останній спочинок Павло Лебедєв знайшов на Алеї Слави у Раковому.
Це наш кум, друг близький. Завжди підтримував, завжди приходив на допомогу. Він такий був тут, він такий був там. 31 серпня написав, що в мене все добре. Він був мобілізований 6 грудня, він ще року немає. Чекали відпустку, тому що він з того моменту ще не був вдома. Казав, немає ким замінити, і тому досі не сказав, що втомився. Він був прикордонником.
Був дуже добрим, дуже світлим, завжди все, що його попросиш, він завжди відгукувався. Настільки світлим, настільки хорошим, як от сьогодні погода, яке сонечко світить, як ніби він нам з небес посміхається. Він працював сантехніком, слюсарем, в нього були дуже золоті руки. Він все, що потрібно зробити, він нікому ніколи не відмовляв в будь-якій роботі. Він дуже гарно ліпив, він ліпив прям статуї, показував нам, приносив фотографії, які дуже чудові роботи.
Павлуша був надзвичайно світлою людиною, доброю, щирою, працьовитий, люблячий брат. В нього немає сім'ї. Два рази Бог зберіг. Це було перед цим. І от 31-го зранку я йому ще там написала, хай вас Бог береже, і всіх, хто кого поряд. І він прочитав. Вічна йому пам'ять, слава герою.
15 квартир зазнали руйнувань внаслідок вчорашньої російської атаки на Хмельницький. Такі дані комісії, яка обстежувала об'єкти після обстрілу. Власники помешкань можуть отримати грошову компенсацію на їх відновлення. Нагадаємо, у ніч на середу та вранці 3 вересня наше місто атакували двічі. Спочатку дронами, а потім ракетами. Одна людина загинула, вибито та пошкоджено майже 60 вікон у ВПУ номер 11 та більше 100 у житлових багатоповерхівках. Найбільше дісталось гуртожитку сімейного типу за адресою вулиця Молодіжна, 15/1. Учора комунальники засклили там усі вікна.
Якщо говорити про пошкодження житлового фонду, їх було не так вже й багато. Комунальники змогли протягом вчорашнього дня максимально оперативно усунути всі проблеми з заскленням. Будинок на Молодіжній 15/1 був повністю засклений, і сьогодні закінчують інші будинки, де пошкоджень було значно і значно менше. Пластикових вікон пошкоджень практично не було. Найбільші пошкодження відбулися на гаражному масиві, але гаражний масив – то приватна власність. Відбудовувати муніципалітет його немає можливості. Я думаю, що люди будуть звертатися до міської влади по матеріальну допомогу і в межах можливостей міського бюджету їм будемо допомагати також. Якщо у людей є пошкодження житла, вони можуть подаватися на державну програму «Дії єВідновлення». В такому випадку вони чекають допомоги на власний спеціально відкритий рахунок. Також люди можуть скористатися міською програмою, де місто вже надає допомогу грошову після того, як виконані роботи. Вартість цієї міської програми до 50 тисяч гривень.
Колишній очільниці обласної МСЕК Тетяні Крупі змінили запобіжний захід. Замість СІЗО 20 мільйонів гривень застави. Підозрювана перебувала під вартою у кримінальному провадженні 11 місяців. За законодавством у досудовому розслідуванні цей термін не може перевищувати один рік. У разі внесення застави Тетяну Крупу зобов'яжуть до 4 листопада не виїжджати з Хмельницького та носити електронний засіб контролю. Нагадаємо, екс-голову МСЕК підозрюють у незаконному збагаченні та декларуванні недостовірної інформації. 5 жовтня минулого року Тетяну Крупу затримали. Під час обшуків тільки у її робочому кабінеті знайшли 100 тисяч доларів, а також списки ухилянтів.
Хмельницький полігон побутових відходів готують до рекультивації. Також там стартує будівництво двох нових санітарних карт. Наразі підрядник консорціум компаній з Азербайджану та Греції розпочав підготовчі роботи. У планах розрівняти сміттєзвалище та накрити його спеціальною мембраною. Згодом це дозволить перетворити гори відходів на зелену зону. Більше розкаже Дар'я Курнос.
Від сміттєзвалища до зеленої зони. У Хмельницькому готують до рекультивації полігон побутових відходів. Наразі розрівнюють гори сміття та перевозять його в інше місце складування.
На сьогоднішній день, так як використовується два екскаватора, то порядка 600 кубів перевозиться сміття, упорядковується близько 1000 метрів кубічних. В подальшому будемо підсилюватися, буде збільшувати кількість техніки і пропорційно буде збільшуватися об'єм перевезеного сміття. Наші працівники всі працюють в захистах індивідуального захисту, це респіратори. Також у кожного в автомобілі є газоаналізатори, тому що на даному полігоні може бути викид газу. Наші працівники повідомлені, що при показниках більше норми вони мають покинути місце робіт і проводитися повторні заміри через певний час.
Цим займається консорціум компаній з Азербайджану та Греції. Підрядник зазначає, роботи проводитимуть у три етапи.
And we will collect all these polluting leachate direct to the existing LTP.
Ми сконструюємо спеціальну систему перехоплення фільтрату за допомогою геосинтетичних матеріалів і труб, для того, щоб їх централізовано відводити уже існуючі резервуари для фільтрату. Другий етап – це скульптування полігону, тобто усі відходи, які ви бачите навколо діючого полігону, частково на ньому будуть зібрані і вивантажені на гору існуючої карти.
The second is the dispersed waste all around area will be collected, reshaped, and transferred to this location.
Загалом складовано буде близько 500 тисяч метрів кубічних відходів. І третім кроком буде накриття цього сміття спеціальною мембраною.
Також підрядник побудує дві санітарні карти, на яких збиратимуть нове сміття. Вони вміщуватимуть близько 700 тисяч метрів кубічних відходів.
Це вже будуть дві карти полігону, які будуть збудовані згідно світових європейських стандартів. Тобто буде вкладена спеціальна мембрана для того, щоб будь-яка рідина не могла просочуватись в ґрунт. Вона буде відводитися на станцію очистки фільтрату і будуть ці відходи з міста складатися пошарово, пересипатися землею, все згідно технологічних карток.
Подбають і про інфраструктуру на території полігону.
And there will be for the vehicles, there is a repair hangar for the vehicles.
Ми також збудуємо нову адміністративну будівлю, ваги, мийку для коліс, ще ангар для ремонту техніки і спеціальне сховище для інертних матеріалів, до прикладу, будівельних відходів в межах будівництва.
And there will be for the inert materials for the building, for the storage for the inert materials.
У планах закінчити роботи до кінця 2026 року. Загальна вартість проєкту – близько 11 мільйонів євро. Майже половина коштів – гранти, решта – кредит від ЄБРР.
Тут буде не гора сміття, а буде гора з зеленими насадженнями, травою. Тут можна буде на санках насправді з'їжджати після того, як всі роботи завершаться. Маємо підписаний контракт з підрядниками до 2028 року. Це передбачає безпосередньо і проектні роботи, і будівельні роботи, і близько 2 років так зване гарантійне обслуговування, за яке відповідатиме підрядник.
Реалізують це в межах проєкту модернізації інфраструктури побутових відходів в місті Хмельницькому. Нагадаємо, він також передбачає будівництво сміттєпереробного комплексу. Дар'я Курнос, Павло Романюк. Новини міста.
Дві сучасні операційні презентували у Хмельницькій міській лікарні. Реконструкцію травматологічного відділення розпочали у січні. Загалом на ремонтні роботи та медичне обладнання витратили з бюджету громади майже 13 мільйонів гривень. Щодня у міській лікарні проводять від 8 до 15 оперативних втручань. Наразі більше половини пацієнтів травматології – це поранені військовослужбовці. Подробиці в сюжеті Ірини Аріон.
Сучасний операційний блок з двома операційними європейського рівня презентували у Хмельницькій міській лікарні. Реконструкцію третього поверху травматологічного відділення розпочали у жовтні. Будівля мала ще дерев'яні перекриття, тож до січня тривав демонтаж та підготовчі роботи. Наразі тут повністю замінили підлогу, зробили сучасні системи вентиляції, фільтрації від вірусів та бактерій, освітлення та придбали нове обладнання.
Це перша черга загального великого проекту. Роботи тут ще будуть продовжуватись. Ми далі будемо ремонтувати палати для перебування наших пацієнтів. Ну, але найголовніше, що ми планували, це безпосередньо операційний блок згідно всіх сучасних норм, європейських норм. Загальна вартість усього об'єкту, усіх операційних блоків з медичними меблями, з медичним обладнанням майже 13 мільйонів гривень. Це кошти платників податків.
З 2022 року Хмельницька міська лікарня однією з перших в області почала приймати військових. Наразі зі 120 пацієнтів травматології більше половини – поранені захисники. Тож діючі операційні не витримують щоденного навантаження. Хірурги закладу проводять унікальні високотехнологічні операції. Одна з останніх – реконструкція лопатки важкопораненому. У нових операційних планують робити в першу чергу ортопедичні втручання.
Наші травматологи, вони роблять всі передові операції, які робляться в світі. В нас передове обладнання, передові травматологи, і тому ми осучаснюємося і операційними. Акцент Саме в цих двох нових операційних піде на артроскопію, заміну суглобів. Це те, що має бути найбільш в чистих умовах. В майбутньому, коли буде відремонтований блок операційний на другому поверсі і зроблено все те ж саме, тоді буде вже не мати ніякої різниці, де яка операція проводиться.
Маршрутизація пацієнта від серця лікарні операційних до двох післяопераційних палат. У кожній є лампи для стерилізації приміщення. Наразі травматологи закладу працюють понаднормово і щодня оперують від 8 до 15 пацієнтів, як військових, так і цивільних.
Буде створено 40 ортопедичних ліжок і 40 травматологічних загально. Тому загалом це буде 80 ліжкомісць. Зроблено буде два операційні блоки, відокремлені один від іншого. Один ортопедичний, в якому ми зараз знаходимося, на два операційні зали, і один травматологічний, який буде на три операційні зали для екстрених оперативних втручань і планових оперативних втручань в зв'язку з травмою.
Щороку Хмельницька громада інвестує у розвиток медичних закладів. Минулоріч оновили 4 відділення дитячої лікарні. У травматологічному відділенні міської лікарні ремонтні роботи продовжать. Вартість наступного етапу – 10 мільйонів гривень. Завершити реконструкцію палат планують до кінця жовтня. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Переживати біль втрати не наодинці та віднайти сили жити далі. У громаді відбувся ретрит для матерів полеглих в російсько-українській війні героїв. З жінками протягом 3 днів працювали психолог та арт-терапевт. Виїзні зустрічі для родин загиблих захисників відбуваються в рамках проєкту «Коло підтримки», який цьогоріч став переможцем програми «Громадські ініціативи». Детальніше Ірина Муляр.
Олеся Кшецька – мама Парагвая. Такий позивний мав її син Валентин Федорович. Ще підлітком він був учасником Революції Гідності, а в 2019 році підписав контракт зі Збройними силами України.
Коли почалась Революція Гідності, йому на той час було всього-навсього 13 років, і він одягнув берці, форму і пішов на Майдан. Вони хотіли бути дотичними до тих подій, щось змінювати в нашій країні.
У 2022 році у складі Азову Валентин тримав оборону Маріуполя. 22 березня загинув. Після втрати єдиного сина Олеся Кшецька вчиться жити із втратою. Аби переживати цей біль не наодинці, долучилась до ретриту, який об'єднав матерів полеглих героїв.
Знаходишся в колі таких самих мам, таких самих зранених душ, які втратили Це допомагає зцілюватись.
Ми даємо розуміння того, що сенси є, що життя має переважати над смертю, і що біль, який відчувають ці родини, він обов'язково трансформується в пам'ять. Ми допомагаємо проходити цей шлях. Це наша місія.
24 лютого 2022 року о 6 ранку хмельничанин Олексій Постернак пішов до військкомату. Відтоді служив на Херсонщині, спочатку розвідником, згодом оператором БПЛА. Із побратимом Володимиром Безінським загинули у березні 2024 року.
Зі слів я зрозуміла, що це був не один друг. І не один, і не два. Загинули один одного, не кинули. Зустрілися разом, воювали все це время разом і загинули разом. Вони були першими. Може, благодаря їм я можу сидіти в цьому доміку, а не тікати десь за кордон від цієї орди, від цього всього. Я дивлюсь на мам, і кожна так же плаче, як і я. Кожна мама переживає те же, що і я.
Виїзну зустріч для матерів героїв організували поза містом на природі. Працювали з жінками психолог та арт-терапевт. Використовували такі практики, як медитація або саундхілінг, тобто відновлення з допомогою звукових хвиль.
Ми робимо пташку, робимо свічку родинну, робимо те, що в момент розпачу і відчаю можна взяти в руки, згадати про цей момент, коли ми 3 дні відкриваємо своє серце, коли вони дозволяють собі бути слабкими, дозволяють собі плакати, дозволяють собі розказати, поділитися своїми історіями.
Організовують ретрити для матерів, дружин та батьків героїв у рамках проєкту «Коло підтримки». Цьогоріч він став переможцем програми «Громадські ініціативи». До кінця вересня, за словами Лесі Стебло, у таких виїзних зустрічах візьмуть участь 150 жителів нашої громади. Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.
Підлітків віком від 13 до 17 років запрошують взяти участь у програмі «Урбан руху у міста є я». Восени на учасників чекають щотижневі зустрічі з експертами у сфері урбаністики. Також молодь матиме змогу розробити власний проєкт та отримати фінансування на його реалізацію. Аби стати учасником програми, потрібно заповнити реєстраційну форму. Посилання на неї можна знайти на сайті Хмельницької міської ради та у соцмережах молодіжного центру.
Цей проект, він має свою історію, можна так сказати. Він існує з 21-го року. Спочатку була написана книга повністю про все місто, хто будує місто, хто робить місто, але все сходиться до того, що робить все людина, І неважливо, якого вона віку, аби вона була зацікавлена, ініціативна і вміла співпрацювати з усіма. Бо в місті є дуже багато організацій, це і громадські організації, і бізнеси, і підприємства, і державні організації. От це про цю співпрацю велику, яку можна налагоджувати і робити завжди більше. І зараз вже триває четверта хвиля проєкту «Урбан Рух у міста є я». Це такі навчання, які будуть тривати 3 місяці з вересня по листопад. Навчання будуть проходити один раз в тиждень про розвиток міста, про місто і туризм, про місто і війну. Команда, яка буде навчатися в молодіжному центрі, будуть робити свій проект. Тобто вони його розроблять і також можна буде його представити на всеукраїнському форумі. В проекті бере багато участь міст України. Це 29 міст України. І також будуть зібрання всіх осередків. Цей проект можна буде представити і тут, локально на місці, і ще на всеукраїнському рівні.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось.